The big show.
Так, продовжуємо програму «Нова рада». Тепер у нас в студії народний депутат Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Юрій Левченко, але мажоритарник, який переміг по двісті двадцять
Третього.
Третьому.
третьому. А це мій округ, просто я знаю.
Славнозвісному.
Так, от.
Доброго дня.
Так, добрий день. І, звісно, оцінки роботи сьогоднішньої парламенту. Як це трактувати, як нарешті Рада здійснила подвиг, нарешті, набравши повітря повні груди, депутати сказали
Видихнули.
агресор, але не сказали війна.
Так. Ну, насправді, я оціную сьогодні, от крім першої цієї постанови, і то вона так половинчаста насправді, що це більш-менш все ж таки бутафорія і окозамилювання. Е, тому що от були події в Маріуполі, та, були події в аеропорту, і було суспільство вимагає якоїсь реакції, якоїсь справжньої дії щодо війни на Сході. Е, і от вирішили раптом зібратися на позачергове засідання і щось зробити. Проте, на мою думку, єдине, що справді треба і можна зробити, це оголосити воєнний стан. Оце реально буде тоді робота, тоді реально буде, власне кажучи, допомога нашим бійцям, і тоді справді ми можемо перемогти в цій війні. Хоча, звісно, для цього президент спочатку має прийняти указ відповідно ухвалити, а потім Верховна Рада має цей указ затвердити. Крім воєнного стану, звісно, є економічні моменти, такі як, я впевнений, має бути введений військовий збір на найбагатші верстви населення і на олігархічні класи, для того, щоб вони співмірно фінансували цю війну з рештою населення, власне кажучи. А сьогодні те, що ми бачили, ну добре, добре, що прийняли цю постанову, хоча, чесно кажучи, я дивуюся, чому кожного разу е, хороші речі, по суті, які мають бути правильними речима, вони е, настільки якось робляться неправильно, якось так похопцем, на колінці щось пишеться, люди не бачать цього тексту, щось в останній момент якісь правки вносяться. Ну, тобто, ну, не,
Я сподіваюся, ви не Міністерство інформації маєте на увазі зараз.
ні, я, ні, <laughs> ні, я зараз говорю не про міністерство.
Також на колінці писалося.
Ну, цілком можливо. Ні, хоча це, ну, воно багато у нас, на превеликий жаль, у нас, от якщо подивитися два місяці роботи парламенту, до речі, сьогодні ж якраз два місяці спливає з моменту, коли депутати склали присяги, то на кожному засіданні, на кожному, без перебільшення, можу конкретно показати де, відбувається грубе порушення регламенту. На кожному, на кожному засіданні.
Ой, давайте обмінюватись фактами.
Ну, це, що...
Рух чесно фіксує, знаєте, скільки такого? Давайте разом.
Ну, правильно, правильно. Ну, це, тому що це, це, тому, тому це дуже важливий момент.
Підтримую тезу.
І сьогодні так само, от постанова, яку голосували, правильна річ, що треба звернутися до е, світу з вимогою визнати Росію агресором. Але постанова не була роздана депутатам на руки. Тобто вона в останній момент щось там, коаліція її пере, щось там думала про неї, щось включала якісь там поправки. Врешті-решт виходить Ганна Гопко на, на трибуни і з голосу цю постанову зачитує. А на руках ж нікого нічого немає.
Ну, тобто, як це такі, такі фундаментальні речі настільки важливі для країни таким чином приймати? Я вважаю, що це абсолютно неправильно. Потім, якщо ми подивимося по суть, то, звісно, добре, що це прийняли, але це більш все ж таки звернення назовні. Якщо ми говоримо про українське законодавство, то Верхов... це не, Верхов... не постановою Верховної Ради визначається держава-агресор. Це в законі мають бути зміни відповідного законодавства. Тому, тому відповідно, навіть якщо в якомусь зараз законі буде згадана от фраза «держава-агресор», так, то не можна послатися на постанову, тому що не можна законом України, в законі України послатися на постанову Верховної Ради України.
Юрію, от
Так.
Юрію, ви народний депутат і, сподіваюся, вам краще відомо, після цієї літери А у вигляді постанови, чи планується літера Б зміни, власне, до законів, які конкретно будуть пропонувати шлях вирішення війни, оголошення воєнного стану і так далі? Чи розглядається взагалі ця літера Б, план Б, концепт Б всередині парламенту?
Ну, відверто кажучи, я не є в коаліції, і, на превеликий жаль, у нас сьогодні так, на превеликий жаль, у нас сьогодні так працює Верховна Рада, що рішення всі приймаються кулуарно коаліцією, або кількома депутатами з коаліції, або керівниками фракції коаліції, так, і потім, от, зокрема, виносяться на загал навіть без документів, просто з голосу.
Так, ви позафракційний депутат.
Тому, що вони там планують, мені складно сказати. Єдине, що можу сказати, що, очевидно, є небажання все ж таки робити справжні кроки, а не такі якісь декларативно, декларативно-бутафорні. Тому що якщо було б таке бажання, то вже сьогодні була б не постанова Верховної Ради, так? Тобто, до речі, змішали, помітьте, змішали звернення до е, е, інших країн з визнанням держави-агресора. Ну, це теж дуже дивно. А було б зміну до низки законів України, де було б конкретно сказано, що у нас держава-агресор, власне кажучи, на даний момент Росія. І було б, зокрема, звернення до президента щодо введення воєнного стану. Я, до речі, сам, ми зареєструємо до кінця цього тижня проєкт постанови Верховної Ради щодо такого звернення до президента, так? А по-друге, ми зараз з юристами шукаємо можливості, і там, в принципі, є можливість обійти е- оту пересторогу, що тільки президент може вводити через свій указ воєнний стан. Є можливість внести зміни до закону про правовий режим воєнного стану і е- таким чином його прописати, що, власне кажучи, якщо Верховна Рада приймає відповідне рішення, президент зобов'язаний видати указ. І таким чином спробувати примусити президента все ж таки цей указ видати. Тому що я особисто переконаний, що без воєнного стану реальних змін, реальних змін справжніх не буде, власне кажучи, на Сході.
Зареєструвати такий законопроект – це добра справа, інше, чи збереться під неї голоси, тому що ми розуміємо, кого підтримує коаліція, і президент, якби хотів, вже зараз міг би зробити будь-які оголошення, будь-які стани оголосити і так далі.
Mm. Так. Ні, абсолютно, просто... Так, є просто різниця в тому, що сьогодні депута, у депутатів коаліції є чудовий, так би мовити, з'їзд, коли вони кажуть, ну, бачите, це президент, це від нас не залежить, так? А якщо ми їм запропонуємо механізм, де це...
Позафракційні свободівці хочуть подарувати свободу депутатам більшості.
Абсолютно. Ми, абсолютно. Ми їм даємо, ми їм даємо механізм, з яким вони можуть свою позицію висловити, чи є вони безпосередньо за воєнний стан. Бо це дуже така зручна позиція, вона зараз в парламенті вона дуже часто з'являється, коли е, хтось на когось щось перепихує. Знаєте, от коли було з бюджетом, там деякі фракції голосували, там десять людей за, двадцять не голосувало, а хтось там утримався, потім, і потім одночасно вони кажуть, що ми одночасно і за бюджет, і проти бюджету.
Утримались.
Ну таке не може бути. І так само тут.
Про воєнний стан. Зараз всі кажуть, ми, ну, ми за воєнний стан, але ж це прерогатива президента. То ми зараз спробуємо поставити це на рівень парламенту, щоб парламент звернувся до президента. І от в цьому зверненні, зокрема, подивимося, чи ті депутати, які говорять, що вони за воєнний стан, чи вони справді за воєнний стан, чи це просто людям на телебаченні вони кажуть, що вони за, а насправді вони за, ну, відверто кажучи, за захист бізнесів олігархів.
Угу.
Тому що в чому проблема воєнного стану для діючої влади, насправді? Це ж оці всі розмови про Ем Ве Еф, це ж просто неправда. Чому не вводиться воєнний стан? Воєнний стан – це насамперед економічний закон, тому що він дозволяє використовувати всю промисловість країни в незалежності від її форм власності на війну. От. Відповідно, якщо буде цей закон, вже не можна буде комусь казати, що у нас ринкові відносини, що я маю продавати та- Харківському танковому заводу метал за двісті вісімдесят мільйонів гривень, а не за п'ятдесят мільйонів гривень і так далі. Прийдеться всім працювати на війну. І це буде означати величезну втрату прибутків для відповідних монополістів. І от тільки через це, я переконаний, не вводиться воєнний стан. Все решта, ну, це просто неправда.
Ну, просто далі все продовжується, ніби рішучий крок зробили, але... Да, а далі знову-таки в, пер, ну, в першому читанні тільки про терористичні операції.
Ні, просто...
Рішучий крок в стіну.
А, по, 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 по що саме маєте на увазі?
Ну, я б...
Ти б не так це характеризував.
Ну, слухай, ні, ну я взагалі схильний, ти ж сама знаєш, там спрощувати і переносити все на, на побутовий рівень. Якби до тебе в хату вдерлися, не знаю, грабіжники або просто вдерлися фактично, ти би рік думала, як назвати цих людей? Чи вжила б якихось дій?
Дій.
Чи ти б заплакала, сіла б, а сусіди тобі б дзвонили у двері або з балкону сусіднього кричали, що вони глибоко стурбовані?
Ну, оце так.
І закликали припинити агресію стосовно твоєї жилплощі, тому що той, хто, той, хто увірвався, він поки що окупався на кухні і їсть твої макарони.
Чекай, ну... А уявляю ще так. Ні-ні-ні, він увірвався на кухню, їсть мої макарони і пропонує мені купити кетчуп. І я в нього купую кетчуп, щоб пригостити його цим кетчупом.
Абсолютно точно, так.
Так,
Десь так.
От приблизно так.
так, так. Оце от, от, до речі, я вже сказав про воєнний стан, казав про оподаткування підприємств відповідних олігархічних на війну, але є ще питання справжніх санкцій проти Росії, тому що у нас сьогодні діють не просто російські підприємства, а підприємства, які є у власності Російської Федерації, державні. Це банківський сектор, це Сбербанк, це В Т Б, це є державні частки відповідних на нафтогазовому секторі також. Ну як це так може? Це взагалі неможливо. Тому у нас, до речі, зареєстрований законопроект щодо дзеркальних санкцій. І ми говоримо, якщо у нас Росія конфіскувала Чорноморнафтогаз, в який держава Україна вливала мільярди роками, так, то давайте ми все ж таки зробимо дзеркальні санкції і е, конфіскуємо Сбербанк, В Т Б банк і так далі.
Ну, треба конфіскувати газ.
Е, Ну, що ви маєте на увазі конфіскувати газ?
Ну не платити за газ. Ми ж розраховуємося з «Газпромом» за поставлений газ.
А, ні, ну це, зокрема, зокрема, ну це, але це інше питання, тому що це стосується також буде наших там так званих європейських партнерів і так далі. У нас є конкретно, власне кажучи, об'єкти, активи Російської Федерації на нашій території, які абсолютно нормально функціонують. Чому вони нормально функціонують? Ті самі заправки «Лукойл» функціонують і, і таке інше.
Ну, не знаю, це, це питання, пита,
Ну, я розумію, що не до вас, це риторичне питання. Та.
питання «Лукойл» – це держ, не державна власність, а приватна.
Там є державна частка в «Лукойлі», так що тому це, тому це, цей момент теж треба врахувати.
А от, а от Сбербанк – це цілком повністю державний банк, так само як В Т Б. А річ в тому, що сьогодні була ще одна теза в парламенті озвучувана, я, правда, не знаю результати її розгляду. Андрій Сайчук, ти можеш мені мімікою підказати, вони розглядали питання про медіаактиви? Ні. Але, але, але було включено в порядок денний і, і до ініціатора, е, нагадайте тепер, хто ще раз
В порядок денний це було включено. Це було, по суті, воно не голосувалося, але в порядок денний воно включалося. Так.
От
Сюмар.
ініціатор.
мімікою тепер
Вікторія Сюмар, ну я це
Ні, не
зобрази
можу...
тільки Вікторія Сюмар, журналіст е,
ініціатора.
А Висоцький, Сюмар, так, так, так.
Висоцький, та, власне, ну, бо він давав коментарі.
Народний фронт.
І там до нього підійшли журналісти телеканалу «Інтер», почали там так жваво розпитувати, а як це так? Він каже, ну, от частка у власності, ну, «Інтер» на тридцять відсотків належить Первому каналу Росії.
Так.
Як, просто як такий маленький приклад.
Давати відбивочку?
Як, ти, ну ні, тут не до музики нам зараз, бо музику там якусь іншу треба зараз давати, знаєш, типа ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Не треба, так?
Пісня, там мотив інший виходить, тому що ну, смішна ситуація. А журналісти телеканалу «Інтер» почали питати, а, а як насчет фабрик, які кормять конфетами агресора?
Ну, а питання насправді дуже правильно. Ну, якби питання в тому, що треба і то, і то робити. Тому що теж це половин, половинчасті, е, половинчасті рішення. Тобто треба, безперечно, з Інтером розібратися, але треба одночасно і розірвати всі відповідні торгові стосунки, зокрема, де, де, тобто,
Не тільки, не тільки. Ви, ви можете перетнути кордон російсько-український, там, де він є, за внутрішнім паспортом.
так, візова, візовий режим, ну, тобто питань же ж маса насправді. Тому, і, і до речі, це, як ви, як ви бачите, як дуже правильно помітили, от коли є такі половинчасті рішення, це дає е, арсенал е, ворогам різних форм, і, і людям, ті, що Інтером керують, і е, Росії напряму, е, працювати проти нас, показуючи те, що ми насправді не щирі в нашому прагненні захистити державу. Що якби ми нібито розказуємо, що Росія е, агресор, що Росія проти нас воює, але одночасно ми і торгуємо з Росією, маємо нормальні стосунки з Росією. Це, до речі, величезна проблема.
Вирішіть це питання хто завгодно, тільки не ми. От.
Це відома теза про хрестик і труси.
Не, не знаю цієї тези.
Ну як анекдот, ви або хрестик, хрестик зніміть, або труси одягніть.
М.
Так, так.
Замислилась.
Тю, тобі невідомий цей анекдот?
Ні, невідомо.
Ну, після ефіру розкажу.
Як сказав попередній гість, я з Луганщини, мені книжки купували.
Я знаю багато анекдотів. Ну, те, що ви з Луганщини, це не є вашим недоліком.
Правильно, але анекдотів таких я там не чула.
Будемо. Ні, ну а от Рада сьогодні, ну, проголосували. Ну, а далі наслідки, які це правові будуть мати? Тому що правильно ж говорите, що за законом
Так. Так.
це за собою нічого не тягне.
Абсолютно. Ну, тобто ця постанова, насправді, крім наслідків, скажімо, на зовнішній політичній арені, тобто міжнародній арені, внутрішніх наслідків вона за великим рахунком юридичних немає. Тому що немає.
Ну, хіба Україна тепер не може звернутися в ООН і сказати, от бачите, ми ж ви сказали, що...
Так, я ж кажу, на, на, тобто назовні воно працює, але всередині, знов-таки, якщо ми зараз беремо навіть той самий закон Княжицького, так, е, правильний закон, але теж от той приклад того, коли там, де закон Княжицького, там, який був прийнятий при першому читанні на минулому тижні пленарному, який забороняє, по суті, демонстрацію російських серіалів, фільмів і так далі, де возвеличуються представники російських оборонних відомств, ну, якщо це так загалом сказати, тобто там і М В С російське, і солдати.
Який, я не в курсі.
От цей закон забороняє трансляцію таких фільмів. Закон, по суті, правильний, але прописаний теж настільки сиро, що там, наприклад, є згадка про державу-агресора, так? Там вже написано Російська Федерація, там написано, забороняється трансляція таких-то матеріалів, де є представники держави-агресора, так? А що таке держава-агресор? В тому законі це не прописано. І посилатися законом на постанову Верховної Ради не можна. Тобто, насправді, якщо той закон прийняти, так, от ми зараз в другому читанні, припустимо, приймемо і не пропишемо конкретно, що Російська Федерація – це держава-агресор, то той закон не буде діяти. Ну, якщо говорити юридично. Його можуть, в принципі, там задіяти, але так само потім подадуть в суд і можуть скасувати рішення по імплементації цього, норм цього закону. Тому от тут проблема. Треба вносити безпосередньо зміну до закону України, де буде прописано, що таке, що таке держава-агресор. У нас такого немає, власне кажучи. І це, і, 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 і це проблема.
Нескоординовані дії.
Я, я ж кажу, що от намагання, я так, таке враження, що це просто намагання от, е, гасити пожежу в медіа. От є, е, от була ситуація з е, новим терміналом, потім з Маріуполем, і був вибух в Фейсбуці. Ну і не тільки в Фейсбуці, на, на вулиці був величезний вибух. Оп, хтось там сидить в Кабміні, сидить в адміністрації президента, нам треба щось кинути, якусь кістку, щоб цей вибух затушити. Та? І бігом цю кістку кидають, але настільки навіть не, підго... не готують її, я не знаю, чи з причин просто непрофесійності, чи з інших якихось причин, багато різних може бути моментів, що ці закони, якщо їх приймати таким чином, в першому читанні і в цілому, як їх намагаюся постійно проштовхувати, вони не будуть діяти. Вони просто не будуть діяти. Більше того, вони навпаки можуть створити більше проблем. Хоча, по суті, вони правильні. І тут ж таке, знаєте, депутати ставляться в дуже цікавий, в цікаву позицію, бо виходить на трибуну Пашинський, і не тільки Пашинський, кажуть, це захист війн, це проти війни, це агресорів.
Я чув, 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 чув.
І якщо ви за це не проголосуєте, ви зрадники, ви рука Москви. Але ти читаєш цей закон, і ти бачиш, що ну, насправді <laughs> цей закон не буде працювати. Він насправді контрпродуктивний, абсолютно. Так? І ставиться весь парламент в дуже ідіотську ситуацію. А можна було просто, просто можна було що зробити?
Чи такої...
В першому читанні прийняти. Так?
На наступного дня зібратися знову, попрацювати, і все нормально, всі ці е, проблеми вирішити. Але так само, як з бюджетом, комусь треба було на Мальдіви летіти, так? І тому замість того, щоб працювати двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого, прийняли бігом пустоту, яку потім намалювали.
Бланк.
Було, так. Так і саме, так сама ситуація тут. Приходять, кричать на тебе, що якщо ти не проголосуєш, ти рука, рука Москви, а і люди приймають погані закони.
Чи такою кісткою ви сприймаєте законопроект про зняття недоторканності з народних депутатів? Там, де, нагадаю, схожа історія. Залишається теза про те, що а, імунітет депутата залишається у випадку а, клевет, наклепу і так далі. При цьому немає в жодному законопроекті трактування, що таке, власне, наклеп.
І, знаєте, там інша ситуація з цим законопроектом.
Ану, розкажіть.
Там, дивіться, там взагалі-то є, на мою думку, просто коаліція, депутати коаліції, просто, скажімо так, прогавили своє щастя і дали президенту їх обійти. Пояснюю чому. Ну, по-перше, я буду голосувати за будь-який закон, який стосується зняття депутатської недоторканності, який б він поганий не був, бо я вважаю, що це принципова річ і хотів би це якби зафіксувати. Але депутати коаліції е, витратили півтора місяці і не подали свій законопроект про скасування депутатської недоторканності, суддівської і президентської. А нагадую, для того, щоб подати законопроект до зміни до Конституції, потрібно сто п'ятдесят підписів. От, наприклад, я підготував такий законопроект двадцять восьмого, двадцять сьомого листопада, як тільки ми склали присягу, і потім бігав, шукав підписи. І за півтора місяці я знайшов сорок підписів тільки, так? Але ж коаліція триста голосів, зберіть ці підписи спокійно. І вони догралися до того, що в останній день того пленарного тижня, це думали, що це буде останній день сесії, президент вносить свій законопроект, який не має скасування суддівської недоторканності, тому що там не скасовується, це неправда.
Це дійсно.
І, і не скасовується недоторканність президента.
Так це не встигли, чи це а, домовлено було, скажімо, кому дати цю кістку?
І тепер... Ні-ні-ні, я думаю, ні, ні, бо там, я думаю, ні, я думаю, чесно кажучи, що в цьому випадку, в цьому випадку це просто депутати е, прорахувалися. Вони думали, що вони щось там е, зможуть переграти.
А президент поспішив просто тому, що це було шістнадцяте січня.
А ні, а ні, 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 чому? Президент тепер поставив, він, по суті, політично переміг. Тому що тепер іде його законопроект, де немає недоторканності, де не скасовується недоторканність суддів і не скасовується недоторканність президента.
Угу.
Але ж депутати не можуть за це не проголосувати. Тому що якщо депутати за це не проголосують, так, тоді їм почнуть розказувати, що тримають за свою, тримаються за свою недоторканність.
Але можуть доопрацювати проект і зробити його якісним?
Не, його, ні, ну дивіться, він був включений в порядок денний, так? І його, якщо його в першому читанні так приймуть і направлять до Конституційного суду, тобто процедура, конституційна процедура така, що його так, якщо його направляють до Конституційного суду, то його потім не можна вже змінювати. Якщо президент відмовляється вносити в його якісь поправки, то скільки б там депутат щось там не кричав, суб'єкт подання, суб'єкт законодавчої ініціативи – президент. Не можна там нічого змінювати, якщо він сам не погоджується. А він, швидше всього, не погодиться. Розумієте? Тобто він обійшов, він зіграв на випередження і поставив депутатів за таку, в таке положення, що вони тепер змушені голосувати за законопроект, в якому немає скасування суддівської І президентської недоторканності.
Ну, або намагатися вплинути на Петра Порошенка, щоб він сам вніс, допрацював цей законопроект.
Чи... Ну так, ну, але є, є, є такий варіант, ну, але це мало ймовірно, тому що, знов-таки, будь-який депутат, який буде там вимагати від нього, щоб він там щось вплинув, його будуть, ну, показувати, нібито він проти скасування депутатської недоторканності.
Останнє питання в новій раді сьогоднішнього дня.
Так.
Я не знаю, ви приходили в нову раду раніше чи
Ні.
Е,
вперше?
Ні.
що ви маєте? Ні, я, я депутат вперше, я депутатом раніше.
У нас
А що, ще раз, що маєте?
Це
програма
А, а,
передача «Нова рада».
називається «Нова рада».
програма називається «Нова рада», а, перепрошую, так, так. Ні, я не
Так.
Ні.
був, я вас перший, я вас перший.
Так.
Перший наш гість.
І, напевно, то вперше можна спитати, а як вам, ну, без фракції «Свободи» в парламенті?
І вперше депутат.
Ліпше б фракція була?
Е, безперечно. Е, я думаю, що багато хто зараз думає, що краще була б фракція «Свобода», е, тому що... Е, Ні, ні, я, я кажу, я знаю, я безперечно, безперечно так думаю.
Я так не думаю, я запитую вас.
Я кажу, що я швидше всього думаю, що так багато хто з українців починає думати. І е, чому? Тому що фракція «Свобода» насамперед е, примушувала навіть в часи тоді Януковича е, діяти е, згідно правил, діяти згідно регламенту. І це дуже важливо. І якщо б у нас зараз сьогодні було хоча б тридцять п'ять свободівців, а не сім, як є, так, то нам було б набагато б легше все ж таки примушувати Гройсмана виконувати закон України про регламент Верховної Ради. А якщо б він би цей закон виконував цей закон, то у нас було б набагато і краще парламентаризм, і набагато вища якість е- законопроектів, а не той бардак, який ми зараз маємо. Оце насамперед, розумієте? Е, якщо говорити про те, що на поверхні. Якщо дивитися більш глибинно, то, звісно, є е, певні моменти, які полягають в тому, що, на жаль, коаліція е, в економічній політиці абсолютно переслідує і далі продовжує переслідувати інтереси найбагатших верств населення. Можна, знаєте, як то кажуть, в американській термінології там верхню один відсоток, так? Або там верхню п'ять відсотків, а не широких, широких мас. І це величезна проблема, тому що коли людям кажуть, що ви маєте паски затягнути, і, і, примуш, і затягують паски людям, так? Але податкове навантаження на олігархічні підприємства і на найбагатші верстви населення майже не збільшується, відсоткове відношення маю на увазі до, до решти населення, то це просто, м'яко кажучи, неправильно, це соціально несправедливо. Якщо би свобода була би,
Зрозумієте, ну так, паски затягують ті, в кого штани спадають через те, що а у декого,
так, ну, оце дуже, дуже хороша метафора.
Схудли.
а, де, а дехто просто навіть не користується паском, бо не спадають.
Абсолютно. Бо не сходиться.
Абсолютно, це метафора дуже хороша, я, я цю метафору запам'ятаю.
Розумієте?
<laughs> Дякую.
Дякуємо вам за те, що ви прийшли в програму. Сподіваюся, не востаннє. Юрій Левченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», народний депутат, був сьогодні нам другим гостем в програмі «Нова рада».
Дякую, запрошуйте.
Ми традиційно вийдемо в ефір завтра о п'ятнадцятій на Громадському. Щодня по буднях «Нова рада». І
Наша передача виходить частіше, ніж Верховна Рада засідає.
Абсолютно точно. Дякуємо, що були сьогодні вчергове з нами. До завтра.
Дякую.
The Big Show.